Я вам скажу, що ядерне стримування для нас, для нашої безпеки, для нашої протидії російській агресії полягає зараз в тому, що нам справді треба ставити питання по створенню в Україні ядерної діади, як мінімум. Тобто наявність власної ядерної зброї стримування і наземної, і в повітрі. Поки море для нас перекрите.
Розкажіть, як це можливо?
Це можливо і треба починати. Я не буду зараз в ефірі відкривати те, що мало б залишити таємницею, але Ізраїль таким шляхом пішов свого часу, пішов і створили вже тріаду ядерну.
Гаразд.
Створили ж. І саме це стримування, знаєте, охолонуло, арабський світ перестав, у всякому разі, в ті роки тиснути і заперечувати існування Ізраїлю. Україні нам неминуче, поки Росія є терористичною, поки режим Путіна є при владі, поки, от ми зараз з вами в ефірі, я прочитав, що, здається, сьогодні вже навіть Медведєв знов десь виступив і знов почав розповідати про те, як треба застосовувати ядерну зброю.
Ми з колегою про це обговорювали перед ефіром, власне кажучи.
Ну вони ж... Я просто так само підтверджую, що таке обговорення, така маячня, хай навіть від такого алкоголіка, як і Медведєв, але це ж представник влади російської. Тому всі цих алкоголіків і не тільки в Росії терористичний режим можна і треба стримувати тільки наявністю ядерної зброї стримування. Я переконаний, що для нашої безпеки і в подальшому, і зараз важливо все ж таки, щоб ми мали таку зброю стримування. Як це робиться? Один з механізмів, я привідкрию. Його свого часу отримала Індія. Індія взяла в лізинг. І тепер головне – ядерні підводні човни. Те, що вона взяла їх в Росію, ну ми в Росії, ясно, що їх брати не збираємось, бо вона є агресор зараз проти нас. Але і такі механізми існують в отриманні зброї стримування. Просто це треба робити а. Системно, б. Відповідально. Але зараз би почати, і над чим ми працюємо, якщо ви запитаєте мене в парламенті, це отримання від країн-членів НАТО бодай винищувачів F-16, які можуть і мають можливості під крилами нести ракети повітря-повітря, і це універсальні винищувачі, і повірте мені, це стримає бодай російську військову авіацію від їхніх терористичних бомб і ракет, які тероризують зараз всю Україну.